Я не можу це їсти, воно просто бе. Всім привіт! Ви на каналі Lichko Cake. І сьогодні ми замовили всі торти в Пузатій хаті для того, щоб їх продегустувати. Взагалі, коли людям потрібен тортик, у них є декілька варіантів, де його можна взяти. Можна замовити у домашнього кондитера, можна купити в професійній кондитерській, можна піти в найближчий супермаркет і обрати щось там. Але сьогодні я обрала варіант, щось середнє між кондитерською і супермаркетом. Це тортики з Пузатої хати. Я замовляла їх на доставку, тому заодно перевіримо, як вони до нас доїхали. Одразу коротенький дисклеймер від мене. Це, по-перше, не реклама. <laughs> Тобто, якщо мені щось сподобається або не сподобається, я буду казати, як є. І друге, всі смаки індивідуальні. Я буду говорити тільки чисто те, як я відчуваю ці десерти. І ще давайте не будемо забувати, що я ще досі вагітна, і дещо, можливо, <laughs> деякі смакові акценти можуть у мене відрізнятися від смакових акцентів звичайних людей. Насправді, від Пузатої хати я прям дуже багато чого не очікую, тому що це дійсно не професійна кондитерська, вони не спеціалізуються на десертах, але у них є як великі торти на один кілограм, так і такі самі торти нарізні, маленькими шматочками. І мені це насправді дуже сподобалось, коли я обирала, який заклад взяти для першого такого розбору. Мені прям сподобалось, що у них є от конкретні торти. За сім шматочків тортів ми заплатили сімсот гривень, це разом з доставкою і з чайовими, а окремо, скільки коштує кожен шматочок, я вам вже розкажу по ходу запису. Так, подивимось, що нам тут приїхало. Перше, одразу хочу відмітити пакування. Кожен шматочок запакований в такий а, індивідуальний трикутничок спеціально для тортів. Це взагалі просто вау, тому що я ненавиджу ці пластикові блістери, а тут прям так стильно, а, класно. Ой. <laughs> До речі, що цікаво, усі шість тортиків в такому трикутному пакуванні і ось один в прямокутному <laughs> виділяється. Ми замовили сім тортів. Зараз я буду кожен по черзі куштувати, буду виставляти бали і в кінці визначу свій особистий топ по порядку, що мені сподобалось найбільше, а що найменше. Розпочнемо ми з такої класики. Це торт, який називається арахісово-карамельний.
Він такий насичений, шоколадний. Цей торт коштував мені дев'яносто вісім гривень. Але насправді, скажу чесно, не дуже я зрозуміла з цінами, тому що е, у мене тут ціни такі, як приїхали, які я замовляла через сервіс доставки. Тільки що зайшла на сайт, щоб подивитися, чи будуть там такі самі ціни, там набагато дешевше. Але там не входить пакування. Тобто ця коробочка, вона пише на сайті вісім гривень. Плюс ще прибори. Мені прибори ось тут приїхали також. Точніше, не прибори, а серветка, сіль і перець. Коротше, просто знайте, що якщо ви будете замовляти через доставку, будуть ось такі ціни. А, а якщо ви за моєю рекомендацією сходите в заклад, то обов'язково напишіть в коментарях, які ціни були там. Отже, найголовніше – дегустація. До речі, ні на сайті доставки, ні на сайті Пузатої хати я не знайшла склад тортів, але це навіть і цікавіше, тому що ми зможемо по смаку визначити, <laughs> що там всередині і чи воно смакує. І так, арахісово-карамельний. Скажу чесно, як є, торт дуже-дуже смачний. По-перше, я фанат шоколадних тортів, і взагалі для мене шоколад в десертах – це завжди гігантський плюс. Тут це все ще поєднується з горішками, що я теж просто обожнюю. Сама карамель, вона тут йде такими як ем, сегментами. Тобто немає такого, щоб всередині одна прослойка карамелі. Вона тут розділена між сирковим кремом. Мені дуже лайк. І мені, знаєте, що подобається? Що він не надто солодкий, тому що я просто ненавиджу приторні десерти, коли все забиває цукор, а тут прям так збалансовано по смаку. Такий шматочок я б зранку до кави з задоволенням би з'їла. По шкалі від одного до десяти, напевно, що поставлю тут тверду вісімку. Нехай буде вісім. Наступний тортик називається торт сирковий. Я так розумію, він розрахований на такий якийсь хелсі десерт, супер легкий. Насправді він виглядає досить свіжо. Тут йде бісквіт, йде прослойка якогось сирного як мусу. І зверху бачу багато полуниці, нарізаної такими слайсами. І залите це все желе. Я скажу чесно, я желе не сильно люблю, <laughs> не фанат. Але якщо це буде такий дійсно легкий, несолодкий тортик, я думаю, желе тут прям супер впишеться. І ще тут по краям кокос, кокосова стружка. Ледь не забула сказати вам про ціну. Торт сирковий, оцей шматочок коштує вісімдесят гривень. Дегустуємо. Дійсно смачний легенький тортик. Мені подобається, що дуже добре відчувається кислинка від ягод. Плюс тут ще в цій сирковій масі також є якась ягода. Скоріш за все, це вишня або також полуниця, бо є такі рожеві вкраплення. Бісквіт вологий, його дуже мало, він майже не відчувається.
Тут в основному смак саме на цій сирковості. Я би сказала, що схоже на м, чизкейк, тільки дуже-дуже легенький. Справді, це вже другий десерт, який я куштую, і який мені ось прям заходить. Невже не буде сьогодні десертів, які мене розочарують? Тому я ставлю від одного до десяти, навіть, напевно, дев'ять, тому що все-таки я обираю, якщо порівнювати з тим, що ми вже скуштували, арахісово-карамельний, цей такий більш легший, і мені чомусь він йде більше. Наступний торт – це у нас Special Edition, тому що це, я так розумію, спеціальні новорічні пропозиції. Зараз, яке у нас зараз? Зараз тринадцяте січня, вони там ще досі є. Ну, і я вирішила, що треба вже під кінець замовити, все ж скуштувати, що вони там на Новий рік приготували цікавого. І цей торт називається торт новорічний. Що я тут бачу? Досить багато бісквіту, його тут аж три таких прослоєчки, схожий на медівник ніби. Є якийсь крем досить плотний посередині, зверху залитий немов як желе, чимось таким або конфітюром, скоріш за все апельсиново-карамельним чи щось таке. І є така карамелізована апельсинка зверху як декор. І горішок. Мені чомусь здається, що це буде щось таке схоже на медівник, дійсно. По вартості торт новорічний, оцей шматочок, вийшов мені на доставку дев'яносто вісім гривень. Дійсно, я не помилилась, смак медівника, такий прям відчувається дуже сильно, ці медові коржі. Солодкий, не сказала б, що пряний. Ось мені дійсно тут би якоїсь пряності такої і не вистачало. Можливо, апельсинової цедри, можливо, якоїсь кориці, кардамону. А так виходить, що він досить плотний, солодкий, медовий і немає цього балансу. Тобто ти відчуваєш просто солодкість. Вона приємна, вона не дуже приторна, але я б особисто хотілося б цієї такої якоїсь легенької кислиночки сюди. Від одного до десяти я тут поставлю сміливо сім. Смачно, але не вау. Переходимо до такого дуже цікавого тортика. Він називається торт еклер фісташковий. І дійсно він відрізняється від усіх інших. По-перше, його сам склад. Тут йде внизу два тонесеньких таких бісквіта, я так розумію, фісташкових, бо я бачу навіть шматочки горішків всередині.
Тобто вони не просто пофарбовані зеленим, там дійсно є фісташка. Між цими двома тоненькими бісквітами бачу білий крем. Далі основна маса у нас йде, це така як мусова, наскільки я розумію. І всередині еклери, наповнені фісташковим кремом. Зверху глазур зелена. Насправді виглядає дуже прикольно цей торт, він такий незвичайний. Цікаво, чи здивує він мене по смаку. Скажу так, він досить добре збалансований. Тобто всі інгредієнти, всі його складники, вони зливаються у мене в роті в один такий повноцінний смак. Не можу сказати, що це прям вау-бум фісташка. сто відсотків ні. Знаєте, в фісташкових десертах є один нюанс. Дуже часто можна використовувати або справжню фісташкову пасту, або додавати її зовсім-зовсім трішечки і гратися з зеленим барвником. Ось тут сто відсотків самого смаку фісташки дуже мінімум. Але за рахунок того, що зверху він такий зелений, всередині він такий весь з всіх відтінків зеленого, мозок думає, що ну ось зараз я отримую справжню фісташку. Але я б не сказала, що по смаку це так і є. Солодкий, відчувається така легенька солоність. Оце дійсно те, що наштовхує мене на асоціацію з горіхом фісташка. Тут ще зверху такі дві фісташинки лежать. Що всередині є еклер з кремом додатковим. Це виглядає дуже прикольно в розрізі. Але я б не сказала, що в смаку це також якось грається з текстурами цікаво. Зараз ще хочу окремо спробувати саме ось цей мус. От сам мус прикольний. У нього такий ванільний смак, він схожий на ванільну панакоту. Можливо, я б навіть мус окремо хотіла б собі зранку там до кави з'їсти. Загалом цьому торту я можу поставити від одного до десяти шість. Він мене по смаку, в принципі, не вразив, хоча візуально дуже класний. Класика. Наполеон. <laughs> Кажуть, що якщо хочеш оцінити кондитерську, обов'язково скуштуй там або Наполеон, або медівник. Це такі два мастодонти, які показують дійсно класичний смак десерту. Це не просто Наполеон, а, пані та панове, на секундочку, Наполеон по-домашньому. Тобто, що я очікую від нього? Такого домашнього, вершкового, ніжного смаку, смак з дитинства. По вартості у нас цей Наполеон по-домашньому вісімдесят гривень на доставку. Візуально нічого особливого, ніякого там супердекору. Класичний, нормальний шматочок Наполеона.
Мені не сильно подобається. В Наполеоні мені дуже кайф, коли оці коржі, вони такі повітряні, дуже легесенькі, і сам крем головне. Крем – це повинна бути про легкість, ти ніби куштуєш таку хмаринку. Взагалі заварні креми, їх якщо при приготуванні змішувати з великою кількістю масла, вони будуть більш стабільні, але і у смаку оця масляність, оця трішки така забитість, вона буде відчуватися. Я все ж таки люблю, коли крем більш легесенький. Тут це не так, він такий важкуватий, <laughs> насичений, ситний. Мені ще дуже подобається, до речі, коли в Наполеон додають трішки м, як стручка ванілі або якоїсь ванільної есенції, і тоді цей ванільний смак він підкреслює. Тут його також, на жаль, немає. Від одного до десяти ставлю шість балів. Цікавинка – горгонзола груша. Хоча, я думаю, цим смаком вже нікого не здивуєш, повсюду є цей торт, груша горгонзола. Я і в своїй роботі дуже часто цю начинку готую, замовники її люблять, це і в макарон, і в еклерах, коротше, всюди. Навіть я бачила ці горішки зі згущеним молоком, зі смаком горгонзоли груш. По вартості на доставки торт з горгонзолою у нас дев'яносто шість гривень. І що я тут бачу? Одразу кидається класичний для цього смаку колір. Чомусь дуже люблять блакитним робити бісквіти або начинку. Напевно, тому що це якось асоціюється з горгонзолою. Тут йде три таких блакитних бісквіта, між ними білий крем, знизу бачу прослойку, скоріш за все, таку грушеву, і вверху прослойка трішечки бачу сиру. Збоку якийсь кранч, напевно, горішки. І зверху така як глазур, і ще поприскано блакитними такими мазками. Виглядає, якщо чесно, він трошечки мляво. Подивимось, можливо, здивує по смаку. Смак мені подобається. Відчувається те, що хочеться відчуватися в цьому смаку, це солоність, така солоність, як від сиру. Відчувається оця тоненька прослоєчка груші. Незважаючи на те, що прослоєчки тут досить тоненькі, але, в принципі, по балансу, по смаку мені тут все ок. Не дуже солодкий. Можливо, це чисто така моя суб'єктивна думка, вже як розбалуваного кондитера з профдеформацією. Мені дуже подобається, коли у смаках груша горгонзола оцей слой, де є груша, мені подобається, коли груша там шматочком, коли вона так відчувається по текстурі, карамелізовані шматочки груші.
А коли це йде як таке кремю, мені це зазвичай трішечки не так цікаво. Але це вже, це вже чисто моє. Я попереджала, що у мене зараз смаки специфічні. Мені і груша кубиком потрібна. <laughs> Добре, що не сердечком вирізана. Я от думаю, можливо, я вже наїлася просто цих тортів, продегустувалася, і вже мені складніше вдогодити. Можливо, перші торти я більше оцінювала, то саме тому, що вони були першими. Але все-таки включаю свою об'єктивність і цьому тортику ставлю від одного до десяти тверду сімку. І останній сьомий наш претендент, це той самий, який в унікальній коробочці, прямокутній, не трикутній. <laughs> Це торт горіховий. І складно насправді здогадатися, що це за смак, тому що тут зверху гігантський горіх стирчить, по краях теж все обсипано горіхом. Взагалі, спочатку я подумала, що це якийсь вафельний торт, тому що він, ну, нагадує такий вафельний торт, перемазаний згущеним молоком. Але бачу, що він навіть більше схожий на грильяж або на м- темний київський торт. Коротше, однозначно текстура має бути цікавою. Це не бісквітний торт. По вартості торт горіховий на доставку у нас був вісімдесят гривень. М-м, він такий тверденький, хрумстить. Так, точно бачу тут безе горіхове. Одразу через це мене наштовхнули думки на київський торт. сто відсотків схоже на київський. По-перше, як я і сказала, оці меренгові коржі, шматочки горіхів і сам крем. Крем – це згущене варене молоко з маслом. Скоріш за все, мені так здається по смаку. Крем дуже солодкий, взагалі цей торт такий насичений, солодкий, але мені подобається, що дійсно велика кількість горіхів. Тобто те, що він називається горіховим, це не просто назва. Дійсно так і є, у складі дуже-дуже багато горіхів. І я насправді люблю такі цікаві текстури, коли воно там щось одне хрустить, щось одне таке солодке, таке горіхове. Не знаю чому, у мене з цим тортом асоціація, от так і хочеться на нього сказати, бабусин тортик. Е, ніби ти приїхав в гості до бабусі, і вона така, е, внучок, я приготувала домашній тортик, ти його куштуєш, і ось це він. Мені подобається, не зовсім мій смак, тому що дуже солодко, але мені подобається текстура, подобається виконання. Від одного до десяти ставлю, напевно, дев'ять.
Ну що ж, ми скуштували всі торти з Пузатої хати, і я готова винести свій вердикт. По оцінкам, найменші оцінки у нас отримав Наполеон і фісташковий по шість балів. Далі йдуть на сім балів у нас новорічний і груша горгонзола. Вісьмірка у мене у арахісово-карамельного. І дев'ятки отримали горіховий і сирковий. Насправді я їх зараз ось так виставила, в принципі, по тому, як вони мені сподобалися. Найменше сподобався, найменше мене е, вразив Наполеон, скажу чесно. А сирковий мені сподобався найбільше. Як я можу фіналізувати? В принципі, як я і казала на самому початку, від Пузатої хати я багато чого не очікувала, бо це не кондитерська. Але, скажу чесно, всі десерти мені були ок. Не було такого, що було щось супер несмачно, або супер невдало, або виглядало якось неапетитно. В принципі, якби я десь у кав'ярні замовила б собі до чаю, до кави будь-який із цих тортиків, скоріш за все, я б його спокійно доїла і залишилася б задоволеною. Тому, в принципі, це і добре, тому що нам це все ще треба доїдати. <laughs> Обов'язково куштуйте ці десерти, пишіть в коментарях, який вам сподобався найбільше, який ви би хотіли скуштувати. Також, якщо ви додивилися до цього місця, скоріш за все, вам було цікаво. І я вас дуже прошу віддячити за наш контент, поставити вподобайку, поставити дзвіночок, щоб не пропускати наступні випуски, написати коментар, бажано не менше сіми слів, а також в описі під цим відео ви знайдете посилання на банку, де ви можете підтримати нас добровільним донатом для популяризації україномовного кондитерського контенту. Всім дякую за перегляд. Па-па! Мені треба для клікбейту, для анонсу зробити щось типу «Я не можу це їсти! Воно просто бе!»